Друзі, хочу показати вам в цьому відео, як можна заробити за допомогою одного відео сто тисяч доларів. Ось цей прожектор на TikTok Shop продається по тридцять чотири долара, і власник магазину платить комісію кожному афіліату дванадцять процентів з кожної продажі. Після цього, як ми нажмемо на наш товар, ми попадаємо на ось таку сторінку і прокручуємо в самий майже низ, де попадаємо на статистику відео, які саме більше принесли продаж. Як бачимо, це відео принесло саме більше продаж за три дня. Нажавши на нього, ми перейдемо на таку сторінку, як бачимо, що це відео продало товару на вісімсот сорок дві тисячі, де власник даного каналу, ось цього Spectre Cell, заробив в районі ста тисяч доларів. Ось його TikTok аккаунт Spectre Cell і наше відео, яке залетіло на чотири і вісім мільйона. А саме головне, що я хочу донести вам в цьому відео, що власник викладав відео і вони в нього набирали по тисячі, півтора переглядів, дев'ятсот переглядів, триста переглядів, триста переглядів. І так він викладав контент на протязі півтора місяці. За півтора місяці лише в нього набрало одне відео чотири і вісім мільйона переглядів, і яке йому принесло сто тисяч доларів. Друзі, звичайно, у всіх так не буде, але я завжди кажу, під лежачу жопу долар не залізе. Тому, друзі, у вас все є для того, щоб почати працювати і заробляти онлайн. Тільки почніть. Ось і все. Щиро вам дякую за увагу і класних вам заробітків.